Коли снаряд влучив у пекарню, її власниця, говорить, кинулась рятувати чотирирічну доньку, яка гуляла у дворі. Оксана Друзєва, приватна підприємиця, її пекарня від початку повномасштабного вторгнення не припиняла роботу, забезпечуючи жителів міста хлібом, говорить жінка.
Я була на городі, бігла рятувати дитину. Дитина з мамою, з пенсіонеркою була в дворі, гуляла. Я їх бігла ховати у підвал. Випадково почула, що мене ще хтось кличе, їх у підвал, сама побігла. Побачила брата, брат лежав, обидві ноги перебито, все в крові, калюжа крові. Палала криша, палали, падали, горіли обломки. Мука, воно все плавиться, воно все горить, дерев'яні лотки, вони всі горять. Метал накалився до такої ступені, що в мене поплавились шльопанці.
Жінка говорить, що під час влучання на підприємстві знаходився її брат, який потрапив в епіцентр вибуху.
Брата забрали до обласної лікарні, прооперували. Сподіваємось, що життю за, на, за, наразі нічого не загрожує, але ноги одну вдалося врятувати, іншу намагаються врятувати. В обидві ноги були поранення. Да, він чудом залишився живий.
Пані Оксана говорить, що від пожежі могли зайнятися навколишні будівлі.
Займання могло перейти на інші будівлі, але дякуючи тому, що поливний шланг був розмотаний у дворі. І сусіди позбігали всі на допомогу, поливали шлангу будівлю, поливали дерева, щоб не перекинулось надалі займання.
Ірина, мешканка Білопілля, розбирає зруйнований гараж. Говорить, що їй дуже пощастило, саме в цей вечір вона поїхала до батьків. Російський снаряд повністю зруйнував будівлю.
Тут живемо, тут робимо. Поїхали до батьків якраз. Ми і живемо там, і їздимо сюди. Ми ж тут, ну, я тут роблю, їжджу.
Ага.
Якраз після роботи їм треба було відвезти їхні речі, туди відвезла. Це гараж. Машина завжди тут стояла моя.
Ірина говорить, що її будинку цього разу пощастило.
Це тільки фасад, віранда, окна, ну там криша то трохи. Верхом все пішло на цю сторону. Там вроді так тільки тріщини таке все.
Пані Валентина розповідає, що вибухом повністю зруйнований дах її будинку, а снаряд влучив в кімнату онука.
Дитина сиділа біля комп'ютера, почув виход оттуда і побігла зразу в іншу кімнату. І, і тільки він отсюди вибіг, і все, ви бачите, що воно все. Секунда, і воно все прилетіло, все вилетіло. Ну, всі живі, всі живі, всі живі, всі, слава Богу, живі. А хату будемо відбудовувати. Нікуди не спускалися, не вспіли нікуди, тому що це були мгновення. Мгновення, і воно зразу прильот.
Цей будинок, говорить пані Валентина, був побудований у тисяча дев'ятсот п'ятому році.
Тут жили мої дідушка з бабушкою. Вони будували цю хату, потім мама з батьком жили, потім я жила, а зараз живе моя дочка в цій хаті. Вона пережила ту війну, і хата залишилась цілою, да. Але не пережила цю війну.
Міський голова Білопілля Юрій Зарко говорить, що зранку місцеві комунальники допомагають ліквідовувати наслідки обстрілу.
Між шістнадцятою і вісімнадцятою годиною ми мали такий неочікуваний приліт великий із ер ес зе ве, із «Град», коли буквально протягом, можливо, менше ніж однієї хвилини, можливо, це там було секунд двадцять, але е, десь мали мінімум шістнадцять вісімнадцять, ми ще остаточно навіть не визначили кількість, скільки було прильотів, але те, що нараховано, підтверджено, десь сімнадцять вже як мінімум є. І бачимо, що були дуже такі влучні постріли, били по житлових будинках, по приватних будинках.
Юрій Зарко говорить, що після обстрілу є поранені.
Двом людям надавалася медична допомога, знаходяться в лікарні. Одна людина не звернулася, отримала опіки в результаті ушкодження, але ну, не, не, не зверталася до лікарні.
Словами міського голови, після обстрілу було пошкоджено більш ніж двадцять приватних домогосподарств, багатоповерхівка. Також військові ер еф влучили в місцеву школу.
Зараз наш обов'язок допомогти саме цій пекарні, тому що це все-таки як об'єкт критичної інфраструктури, яка забезпечує громаду хлібом.
Як повідомив Юрій Зарко, дефіциту хліба у Білопіллі не буде, бо хліб завозитимуть з сусідніх громад та міста Суми. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.